Про найактуальніші події цієї години вже за мить. Ви дивитесь новини, розповімо про те, які дороги в області ремонтують і які в планах, про відкриття сезону полювання та про зміни у реєстрації дітей у садочки. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. Ремонт доріг за кошти від митних платежів. За рік такого експерименту на Львівщині відновили сотні кілометрів автошляхів. Вже перераховано майже двісті двадцять мільйонів гривень. Таку платіжну схему в області вважають вдалою. Тому експеримент хочуть продовжити ще до дві тисячі вісімнадцятого року. Відповідний законопроект вже на розгляді у Верховній Раді.
Ремонтують, бо є за що. Впродовж року Львівщина активно відновлює свої автомагістралі. У бюджеті області є колосальний фінансовий ресурс, який підтримує обласні бюджети.
За минулий рік ми мали для себе рекордну суму, тому що ну, до цього часу такі кошти просто не надходили з державного бюджету. Це було триста мільйонів гривень. А цього року нам вже вдалося акумулювати двісті двадцять мільйонів гривень на рахунок обласної ради, ну, тобто обласного бюджету, і, відповідно, скерувати їх на ремонтні роботи.
Такі суми вдалося акумулювати завдяки експерименту. Ці кошти надходять від перевиконання митних платежів.
Наприклад, там для львівської митниці частка від загальних надходжень становить близько там чотири цілих чотири десятих відсотка по Україні. Визначається, що там на місяць Міністерство фінансів в помісячному плані надходжень до бюджету України від системи, там, умовно, я зараз кажу, там шістнадцять мільярдів гривень. Відповідно, рахується чотири цілих чотири десятих відсотка. І це є індикатив, який встановлений для львівської митниці. Все, що нам вдалося зібрати понад визначену суму, вважається понад індикатив.
Половину зі суми перевиконання індикативу митниці перераховують до державного бюджету, іншу – на ремонт доріг. Та і цього достатньо, зізнаються у службі автомобільних доріг.
Вже є зроблено на сьогоднішній день двісті кілометрів доріг. Це є двісті, двісті кілометрів державних доріг. Це, зокрема, такі як Львів, Радехів, Луцьк, ділянки Броди Червоноград і Самбір до межі з Закарпатською областю, Самбір-Ужгород, на дорозі Самбір-Ужгород. Також зроблена частина дороги Ковель-Червоноград з цих грошей і розпочали роботи на Коровичі Рогатин.
Аби зароблені кошти допомогли відремонтувати й інші дороги, такий експеримент планують продовжити і на загальнодержавному рівні. Ірина Качмарик, Віталій Руденко. Новини.
Ні пуху, ні пера. Уже цих вихідних мисливці отримують дозвіл ходити на пернатих. Відтак уже готують зброю та спорядження. Готуються мисливці, готуються і працівники лісових господарств. Адже саме вони відповідають за безпеку на полюванні. Знімальна група новин побувала на кількох найпопулярніших локаціях любителів постріляти. Тож, чи готові фахівці до відкриття сезону, знає Віталій Гамадин.
Готуй рушницю заздалегідь. На Львівщині гряде сезон полювання. Бувалі мисливці вже витягують з ладівниць набої та готують спеціальний реманент. Традиційно полювання на пернату дичину розпочинається у суботу. Цьогоріч це тринадцяте серпня. У мисливців свої ритуали та обряди. Та найважливіше, розповідає єгер зі стажем, це порядок.
Переважно починається суботу, щоб на відкритті шоста година. От, то стріляється от, перед шостою годиною, ну, рівно шоста, стріляється зелена ракета. От, відстрілюється, відстрілюється єгер, стріляє вгору, і тоді починається полювання. Ну і полюють до годину після заходу сонця. От, якби, тоді, як по закінченню полювання, єгер пускає вгору червону ракету і припиняється полювання.
Окрім самих мисливців, до відкриття сезону готуються і спеціальні служби. Заздалегідь обходять місця відстрілів, адже вже за кілька днів в них розпочинаються традиційні рейди на порушників.
Провірити контрольну карточку, чи є записані результати полювання, чи немає їх записані, чи мисливці дотримуються мір полювання, які вони мають там в контрольній карточці вписувати, скільки він добув, якого звіра. І тоді по обліку ми вже, чи він порушує правила полювання.
Адже полювання – це не лише задоволення, а й відповідальність. Любителі постріляти повинні мати низку відповідних документів, дозволів та посвідчень. Щоб отримати статус мисливця, потрібно здати фаховий іспит та медогляд, а ще мати дозвіл на зброю. Та правил дотримуються не всі.
Ну, найбільше в сфері порушень е- заборони полювання. Тобто полюють в заборонений термін, може, нічний термін можуть полювати. Можуть полювати без документів, то найбільше порушення.
Водойм для полювання сотні, мисливців ще більше. Та полювати можна не на усіх, адже водойма повинна бути розташована подалі від населених пунктів, аби не наражати місцевих на небезпеку.
Мисливців на Львівщині найбільше є серед західних областей України. Львівщина, вона найбільш насичена мисливцями. Ми щорічно обмінюємо майже шістнадцять тисяч карточок мисливцям, контрольні карточки. А видано державних посвідчень сорок три тисячі державних посвідчень на Львівщині.
Дні полювання – субота і неділя. Стріляти згідно з правилами можна у норця великого, качок, лиску, куликів та голубів. Однак і тут є певні обмеження.
По нормах, які Міністерство екології затвердило на цей сезон полювання, це три гуски, п'ять качок різних видів, але п'ять не більше. десять голубів, десять куликів, шість лисух.
Та окрім загальноукраїнських норм, кожне лісове господарство додатково встановлює свої межі та кількості пернатих для відстрілу. Віталій Гамадин, Любомир Козак. Новини.
Плюс один у Львові відновлять спорткомплекс на вулиці Кастелівка. Сьогодні він потребує проведення капітальних відновлювальних робіт, адже там відсутні якісні роздягальні та душові, а покриття спортивних майданчиків виконане з асфальту. Місцеві ж турбуються, аби після ремонту спорткомплекс не став платним, ба більше, аби землю не приватизували і не змінили її цільового призначення. Докладніше далі Оля Тимуляк.
Спортивний комплекс, що на вулиці Кастелівка, став не лише спортивною локацією в мікрорайоні, а й зоною відпочинку. Пан Степан разом із внучкою Софійкою щодня сюди приходить.
Більше нема де гуляти, а куди йти гуляти? Щоб було краще, щоб були нормальні доріжки. Вон там, щоб площадочки зробили, бо там от площадка ця баскетбольна, асфальт. Ну то ж, щоб краще покриття було.
Северин щодня бігає на стадіоні. Каже, для цього спорту йому багато не треба, але асфальтове покриття варто б відремонтувати.
Потріскане в місцях, але загалом в доброму стані.
Міські чиновники мають грандіозні плани, як відновити спортивний комплекс. Попередньо вартість капітального ремонту спортивної локації становитиме від семи до дев'яти мільйонів гривень.
Будуть перші у Львові створені бігові доріжки з наливної резини, власне, де можна займатися легкою атлетикою. Буде сучасна, створена сучасна яма для прыжків в довжину і також буде створена зона для прыжків у висоту.
Окрім того, у спорткомплексі передбачена зона для баскетболу, мініфутболу і великого тенісу, а ще локація для пінг-понгу, стрітворкауту та для найменших діток. Баскетбольний майданчик планують облаштувати вже цьогоріч. Він вартуватиме сімсот тисяч гривень.
Ми плануємо там облаштувати майданчик для баскетболу з покриттям з наливної резини. Це буде перший у Львові вуличний баскетбольний майданчик з вільного доступу з сучасним покриттям. І вже цього року він зможуть хлопці його використовувати для гри в вуличний баскетбол.
Ще в планах збудувати на території спорткомплексу двоповерхову адміністративну будівлю, де будуть роздягальні і душові. Однак місцеві, переважно люди літнього віку, побоюються, що після ремонту у них відберуть зону відпочинку.
Є два острахи найбільших. Ну, перше, що як сюди зайдуть трактори все робити, це після того тут зразу зроблять е, будинок. Е, якийсь, ну, це мрія багатьох забудовників, тут були всякі. А другий острах, що коли це відремонтують, то з'явиться хтось, хто це візьме в оренду. І, ну, є багато прикладів, власне. І після того стадіон, можливо, лишиться доступним, а можливо, і не лишиться доступним.
Самі ремонтні роботи спорткомплексу почнуть наступного року. Повністю завершити реконструкцію попередньо планують до дві тисячі дев'ятнадцятого. Ольга Тимуляк, Володимир Ролюк. Новини.
У Львові змінюють систему реєстрації дитини до садочка. Вона ж залишається електронною, але зі зміненим наповненням. Раніше в місті користувались харківською розробкою, але після того, як автори електронного реєстру почали вимагати кошти за послуги, вирішили створити власний продукт. Так, нова система дозволяє обрати батькам три дошкільні навчальні заклади з визначенням пріоритетів. А як просувається електронна черга, батьки зможуть спостерігати онлайн. Нову е-реєстрацію запустять вже з п'ятнадцятого серпня, а попередні заявки автоматично перенесуться в базу даних нової програми. Додам, нині на електронній черзі майже десять тисяч малюків, з них лише половину дітей зможуть забезпечити відвідуванням садочка. Однак посадовці твердять, до кінця цього року планують відкрити додатково ще понад п'ятдесят груп.
У нас вийшла, по суті, повністю облікова система, яка враховує і кількість вільних місць, тобто ця інформація буде доступна назовні там, для батьків. Один, так само з один з переваг нової системи є те, що батькам не потрібно буде дублювати самі заявки на реєстрацію. Там, ну, якщо вони хочуть, допустимо, зареєструватися на різних, ну, в принципі, мають певну пріоритетність, хочуть зареєструватися в декількох Д Н З. Вони мають змогу зараз однією заявкою зареєструватися у трьох Д Н З, так? І, відповідно, скажімо, сама система буде сама враховувати, в залежності від того, на якому, на якій вона позиції в кожному Д Н З, буде, буде враховувати максимальну ймовірність попадання дитини у сам садочок.
Починаючи з п'ятнадцятого серпня, також батьки будуть мати можливість, заходячи на свою електронну заявку, виправляти її. Тобто буде змога у батьків, які зареєстровані до того часу в один дошкільний заклад, змінити і додати ще два дошкільні заклади, вставлячи пріоритетність.
Львів'яни можуть отримати перепустку на в'їзд у пішохідну зону лише до першого вересня. З осені видача дозволів буде припинена. Наразі їх вже мають чотириста п'ятдесят мешканців пішохідної зони, сорок підприємців та п'ятнадцять власників спецтранспорту. За підрахунками у ратуші, перепустки мали б отримати ще близько двісті п'ятдесят осіб. Нагадаємо, першого серпня змінився порядок в'їзду в пішохідну зону центральної частини міста. Старі сині перепустки втратили чинність, натомість діють нові – червоного, жовтого та зеленого кольорів, залежно від категорії транспорту.
Ми хотіли зробити е, з такого свого роду ревізію виданих перепусток, тому що були скарги від мешканців, що в пішохідній зоні з'являлися автомобілі, які і не проживають, і не працюють. На сьогоднішній день основний потік мешканців вже ми, скажімо так, обслужили, занесли в реєстр. Вже більша половина з того реєстру перепустки отримали.
Історичні знахідки в тюрмі на Глонського. Під час розкопок у дворі колишньої катівні ка ге бе та гестапо у Львові виявили два місця масових поховань людей. За попередніми оцінками фахівців, це жертви репресій сорокових-п'ятдесятих років ХХ століття. Однак точну інформацію представники музею зможуть дати за кілька днів, адже весь знайдений матеріал потрібно опрацювати. Також в так званому могильнику відкопали речі побуту і навіть документи, які засвідчують особу. Наразі пошукові роботи не припиняють, адже на місці можуть знайти значно більше людських скелетів, бо поки археологи зняли лише перший шар ґрунту. До слова, на подвір'ї музею археологічні дослідження ведуться вже другий рік. Однак натрапили на такий важливий, на таку важливу знахідку дослідники лише тепер.
В даний момент відкриті два останки і продовжується обслідування другої ями, в якій є їх поки що понад десять, але весь розкоп ще не відкритий. Є багато супровідного матеріалу, на основі якого ми будемо досліджувати це поховання, з'ясовувати, встановлювати, наскільки це можливо, датування, і також будемо встановлювати загальну кількість людей, які загибли, вивчати це поховання.
Вже видно, що є залишки сукна, залишки одягу, залишки взуття. Є залишки певних особистих речей, там, зокрема, які були серед в'язнів. Також віднайдена вже перша знахідка, про яку, я думаю, Руслан пізніше вас повідомить детальніше. Це є особисті речі, довідка вже радянського зразку одного з загиблих.
У Старосамбірському районі в селі Княжпіль місцева громада пом'янула своїх односельчан, що були розстріляні більшовиками сімдесят п'ять років тому. Трагічна подія сталася напередодні наступу німецької армії на Львівщину, коли червоні війська, тікаючи, добивали в'язнів в тюрмах. А разом з ними знищували і всіх, хто мав власну думку та вірив в майбутнє України.
У селі Княжпіль, що на Старосамбірщині, вшанували пам'ять місцевих мешканців жертв більшовицького режиму. Шестеро селян, свідомих українців, загинули від кулі радянського офіцера влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року лише тому, що сповідували національну ідею.
То був військовий час, відступали руські війська, і на кінець їхали на конях три чоловіка, два, два солдати і офіцер. Солдати лишилися на, на горці біля коней, А офіцер взяв в руки автомата і пішов тут навести порядок.
Минуло сімдесят п'ять років, а пан Василь досі пам'ятає кожну хвилину тієї страшної ночі, хоча був ще малою дитиною. Чоловік каже, двадцять сьомого червня напередодні початку війни його батька разом з товаришами енкаведисти посеред ночі викликали на допит. Це сталося за лічені хвилини. Серед вбитих на місці був і місцевий священник Петро Дудко, духовний провідник усього села.
Він був дуже добра людина, дуже завжди був з односелянами своїми, був просто добрим отцем і добрим пастором для них.
Він був такий людяний, працьовитий був, він відданий був селі, своїй парафії був, дуже добрий був.
Історично склалося так, що легше було керувати людьми, коли це просто люди сіра маса, коли немає яких, як, немає тих, кого, хто має можливість якось інакше думати чи висловлювати свою позицію. Саме до таких належить і отець, належав і отець Петро Дудко.
Виходець із сусіднього села, депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка каже, ще змалечку від батьків чув розповіді про знищення українців, які вірили в національну ідею. Тож вшанувати пам'ять патріотів-земляків, що полягли в національно-визвольній боротьбі нашого народу, вважає справою честі та обов'язком.
На Західній Україні є дуже багато могил, де захоронені наші люди, які відстоювали, боролися за українську мову, боролися за незалежність України. І на сьогоднішній день про них треба просто пам'ятати, тому що їх є дуже багато. Якщо ми їх забудемо, то у нас не буде майбутнього.
З відступом радянської армії у тисяча дев'ятсот сорок першому році Старосамбірщиною прокотилася хвиля масових вбивств. Лише в урочищі Саліна, неподалік від Княжполя, енкаведисти знищили понад три з половиною тисячі невинних свідомих українців.
Пам'ять про Романа Лубківського. Сьогодні у Львові відомому українському дипломату, письменнику та перекладачеві відкрили меморіальну дошку. Урочистості присвятили сімдесятип'ятиріччю від дня його народження. Її вмонтували на фасаді будинку, де жила сім'я Лубківських на вулиці Соломії Крушельницької. Замовником проектування, виготовлення та встановлення меморіальної дошки виступила Львівська облдержадміністрація. Проект було затверджено з містобудівним департаментом. У заході взяли участь представники влади, громадськості, а також рідні та близькі письменника. Додам, що сьогодні також у соборі Святого Юра провели поминальне богослужіння та вшанували пам'ять Романа Лубківського на його могилі на Личаківському цвинтарі.
Батько в будинку, він жив навпроти цього парку. Ми тут жили з братом Данилом. По суті, все наше життя свідоме пройшло тут. Тут ми возилися на санках, тут ми грали в футбол, тут ми грали в хокей. Тобто це для нас таке родинне меморіальне місце. Я хочу подякувати і всім, хто мешкає в цьому будинку, тому що тут жила не тільки наша родина, а й сусіди. Всі дуже нормально і прихильно поставилися до цієї ідеї.
Українці зможуть спостерігати зорепад. Він пройде над Україною під час перетину землею шлейфу пилу від комети. Метеорні частинки входитимуть у земну атмосферу на швидкості близько двадцяти кілометрів на секунду. Згорять вони практично миттєво, проте залишать по собі яскравий слід в небі. За прогнозами астрономів, за годину впаде до ста фрагментів метеорів. Щорічно явище можна спостерігати з сімнадцятого липня по двадцять четверте серпня, але пік припадає на дванадцяте серпня.
Період з одинадцятого по тринадцяте число потрібно просто вийти на вулицю ввечері, коли вже зайшло сонце, і подивитися, ну, скажімо так, трошки східна частина, високо над горизонтом, східна частина. Є невеличке сузір'я Плеяд, от, а то чуть-чуть вище над сузір'ям, над Плеядами, в сузір'ї Тільці є сузір'я Персея, і от саме в сузір'ї Персея буде відбуватися цей метеоритний потік.
І у нас все на цю годину. Події дня, що минає, підсумуємо о двадцятій тридцять. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня, тож якщо маєте що розповісти, пишіть нам на електронну скриньку. Її адресу знайдете на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Нагадую, саме там завжди більше оперативної інформації, життя регіону та країни. Радійте кожному новому дню і черпайте натхнення від кожної миті. До зустрічі!
Церква стала великою, церква розвивається, от будуються нові храми. От практично в багатьох містах і селах Центральної і Східної України постають нові святині. Це є знак того, що церква все-таки розвивається, що люди розуміють, що без Бога, як кажуть, в народі не до порогу, навіть до порогу неможливо дійти. Так само десь ми розуміємо, наскільки важливо нам, як народу, який хоче будувати вільну, незалежну країну, демократично, важливо бути з Богом, бути сильнішими.